Позивний "Історик", так як я був вчителем історії. Перше бойове розпорядження, ми виїхали на територію Сумської області. Ми будували фортифікаційні споруди, окопи, бліндажі.
От вам і перше чергування. Вох. Я там не бачу, наклали ізраїльський бандаж.
Чому піхотинець? Були можливості і перевестися, і з моїм складом розуму можна було служити в різних видах і родах військ. Вже коли я в армії був, мені вже було соромно, чому я не воював з чотирнадцятого року. Мої хлопці брали участь в харківському контрнаступі, перекидання артилерії. Вони в нас, ми в них, вони в нас, ми в них, вони в нас, ми в них. Дронова війна, війна технологій, скиди, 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 і потім вже еф пі ві, отак закінчився двадцять третій, двадцять четвертий рік. Це вже от ми вже більше боялися вже не артилерії, ми вже більше очікували, коли ж прилетить це еф пі ві, залетить нам в окоп або скид впаде прямо тобі на голову. Я був на позиціях тільки три дні. Ну, за цих три дні, що там я був, це починаючи від стрілкового бою, безпосередній контакт на витягнуту руку. Я тоді відчув присутність Бога в своєму житті, що я встав абсолютно без подряпини, без акубаротравми, без нічого, надав допомогу своїм двом побратимам, і вони поїхали, відправив, я собі продовжив нести свою службу. Я військовослужбовець Збройних сил України, на сьогоднішній день молодший лейтенант, позивний "Історик", так як до військове життя, то я був вчителем історії, навчався і працював на посаді директора школи. Дома мене очікує моя дружина і моя дочка Поліна. Напевно, це і була одна з перших причин, чому я пішов на повномасштабне вторгнення в Збройні Сили України. двадцять четвертого нуль другого, всі ми, думаю, пам'ятаємо цей день. Мені зателефонували моє керівництво з територіальної громади, що сьогодні школа не буде працювати. Я ще не дивився новин, це було, напевно, шоста ранку. Я вже прокинувся, все. Я вже потім вже почав вже новини, сторінки в Телеграм. І дивився там щось вибухи, ракети, армія, щось далеке, щось незрозуміле. Дружина зібралася на роботу, вона поїхала, вона зранку виїжджає всім, вона ще навіть не знала, вона просто, це паралельно все було, вона зібралася і поїхала. І вже от протягом дня я вирішив вже питання зі школою, це лютий, опалення, щоб все закрито, все організувати. Я зразу вже прийняв рішення, що я піду воювати, піду захищати державу скоріше. Я не знаю, як це воювати, в мене немає кафедри, немає ніякого військового досвіду. Абсолютно я не військова людина, ніякого відношення не маю до цього. В Кам'янці-Подільському, як навчався, була можливість навчатися чи проходити службу у військовій кафедрі.
Але я надзвичайно вільнолюбива людина, мені важко, коли мною хтось там керує, а там до кінця, коли мені лягати, як мені стояти, як мені йти. Ну, я не можу, тобто це максимально не моя історія. Я впевнений сто відсотків, я був, що я не пов'яжу своє життя з армією. То навіщо мені це просто для галочки військова кафедра, а ще потім думаю, а це треба ще ж з парти, потім треба відпрацьовувати пари, там реферати, там потрібно це все, все, все. І ну, типу, ні, не хочу. І так я розпочинав своє з солдата, тобто в мене ніякого досвіду абсолютно. Тільки працював три роки ще в Національній поліції, коли відбувалася реформа, звільнився з неї, тому там маю відношення хоч мінімальне до зброї і до якоїсь дисципліни. Все, і потім вже вечором приїхала дружина, ми з нею так вже сварилися, сперечалися, чи я йду, чи я не йду. Ну, я йду, але просто треба було переконати її до кінця в цьому. І наступний день зранку я вже поїхав в свій Т Ц К, С М Т Чемерівці. Мене не прийняли, сказали, що в тебе нема досвіду, в нас дуже багато людей, бажаючих, нам не потрібно. От, я кажу, та ні, все, я вже тут, вже з рюкзаком, я зібраний. Ну, формально не було військової, у мене була ще попередня темно-синя поліцейська, щось таке, щоб це ж холодно було. Я кажу, ні, нам не потрібно, їдь кудись інакше. Я поїхав на Хмельницький, там е, стукав, мене також навіть не документи не дивилися, маєш досвід, не маєш, до побачення, все, поїхали. Потім я поїхав, на, мене відправили на Дубово, там ще є військова частина, там мене прийняли. Маєш військовий досвід, не маєш, до побачення, все. Так мене футболили по всьому Хмельницькому, я поїхав назад, повернувся в Т Ц К і кажу, ні, я ваш. І вже мене прийняли в роту охорони. І там вже я був місяць, набрали повний штат роти охорони, я там не знаю, не пам'ятаю точно по кількості, я солдат був. Ми виконували задачі, тобто блокпости, охорона периметру, нічого такого суперважкого. Але це читаючи новини кожного дня, там це все, там вони в Київ, оборона, обстріли, роздають автомати. Тобто не хват, ну, треба туди людей, треба обороняти, і ти такий, а, а що я тут роблю? Ну, ні, це якийсь, це мінімальний мінімум, а з моїм, наприклад, там, складом розуму, фізичним станом я можу це все виконувати. І я пишу рапорта, відправляйте мене в військову частину, відправляйте мене в військову частину. О. Кажуть, що ні, не відправимо, тебе, тебе нема досвіду. Але потім вже якось логічно склалося, історично. Сформували, наскільки я знаю, п'ятого квітня офіційний документ формування тридцять шостого окремого стрілецького батальйону в межах Хмельницької області. І туди вже тільки за згодою, наскільки я пам'ятаю, за згодою було, хто бажає служити в бойовій частині. Тобто, бо цей підрозділ точно поїде рано чи пізно на виконання бойових задач на лінію фронту. Тобто все, якщо це є, це моє було вікно можливостей, куди я міг вирватися, я зразу туди написав рапорт, що я погоджуюся, і ми чекали вже Що за нами приїдуть. Тому сказали, ніби там вже додому поїдь, там, заверш свої справи, бо не відпускали раніше. Все, я вдома щось там ще займався побутовими справами, подзвонили, завтра зранку за тобою вже приїжджають. На Кам'янець-Подільський, там забрали людей, автобус. І ми поїхали вже в місце розташування тридцять шостого окремого стрілецького батальйону. З перших днів, з перших кроків ми були першими людьми, так, які ще й нари скручували, які прибирали, косили, бо ж треба територію приготувати. Все-все. Отак почався бойовий досвід в тридцять шостому окремому стрілецькому батальйоні. З тридцять шостого окремого стрілецького батальйону ми виїхали на перших числах травня. Це у нас було перше бойове розпорядження. Ми виїхали на територію Сумської області, біля міста Конотоп. Ми будували фортифікаційні споруди на той час, які ми могли. Окопи, бліндажі, якісь укріплення мінімальні. Тобто в нас не було ніякої спецтехніки, все було, все робилося руками піхотинця. Чому піхотинець? Ну, для себе. Я потім вже аналізував свій бойовий шлях, свої, чому я так обрав. Були можливості і перевестися, і з моїм складом розуму, напевно, думаю, інтелектуальними і фізичними якостями, то можна було служити в різних видах і родах військ. Але мене завжди, от вже коли я в армії був, вже я проаналізував себе, то мені вже було соромно, чому я не воював з чотирнадцятого року. Чому от я був далекий від цього всього, чому я не прийшов, чому тоді теж була війна, тоді теж потрібно захищати було свою країну, а я сидів вдома. То мені було якось за це вже все більше і більше соромно, і я для себе вирішив, що я буду тягнути свій хрест в піхоті, оцьому, де саме важче, де саме більше болота, крові, поту, все тут. Бо це піхота, це по ієрархії, ніби, знаєте, саме простіше, тебе, тебе є автомат, тебе є лопата, але одночасно це саме важке, що тільки може бути. Немає, напевно, більш героїчного подвигу, чим бути піхотинцем. В Суми ми заїхали, там ми побудували фортифікаційні споруди. Потім нам попередньо сказали, що десь скоро ми будемо переїжджати на новий напрямок. Ми переїхали на Донецький напрямок, поблизу населеного пункту Пески, і там вже от було дійсно бойові. У нас були кільканадцять позицій, ми стояли по трасі, безпосередньо біля траси, ми з одної сторони траси, а ворог з іншої сторони. І так ми там пере-, перестрілювалися, перекидалися гранатами, і нас регулярно обстрілювала артилерія. Там були і позиції труба, була позиція міст, там хлопцям було теж не-, нелегко. І потім вже на десятий день нас, нас забрали в іншу позицію в полі. Хлопці достояли майже добу, добу, так як я був поранений, уламкове поранення в руку і акубаротравма. Так ми героїчна оборона Донбасу стала на паузу.
От вам і перше чергування. Вох.
Я там не бачу, наклали ізраїльський бандаж. Чах спас мене. Отам перше чергування, отам війна.
Пройшов лікування там по різних містах України. Через два місяці майже я повернувся назад. Мої хлопці, мої побратими брали участь в харківському контрнаступі. Ну, безпосередньо вони не були в першій лінії, вони були, зачищали територію, перевіряли будинки, там підвали, чи не залишилося десь якогось ворога, чи не загубився, чи, можливо, сховався. Так вони там брали і в полон. І потім ми вже дійшли до, до кордону Російської Федерації, і ми стали на оборону в річці Оскіл Харківській області. Там ми вже стояли доволі довгий час, ми побудували хороші, так знову ж таки, укріплення. Ми викопали бліндажі і окопи для бронетехніки, все-все-все. А так ми живемо у бліндажі. Тут у нас кухня, є балон газовий, капці сушимо. У нас є різні консерви. Тут
А, оце наш душ.
це душ. Якраз я приймаю душ. Тут ми спимо. Саньок грає ігрушки.
На вулиці війна, а він ігрушки грає.
Не можна думати весь час тільки про війну, треба відволікатися трошки. Ще обшиємо колись, зробимо ліжко.
Ну, скажімо так, є до чого стремитися, да?
Да, да, привезли матраси. Порівняно з Донецьким напрямком це було, була набагато менша інтенсивність боїв. Тобто стрілецьких як таких було тільки на кількох ротах, на кількох ділянках. А в основному це було перекидання артилерії. Вони в нас, ми в них, вони в нас, ми в них, вони в нас, ми в них. Потім вже двадцять третій рік набирає оберти дронова війна, війна технологій. І вже оце вже мавіки кожного дня, кожної півгодини, напевно, може навіть частіше. Скиди, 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 і потім вже еф пі ві. Отак закінчився двадцять третій і двадцять четвертий рік. Це вже от ми вже більше боялися вже не артилерії, ми вже більше очікували, коли ж прилетить це еф пі ві, злетить нам в окоп або скид впаде прямо тобі на голову. Червень двадцять четвертого на, ми знову повертаємося на Донецький напрямок. Нас виділяють нашу смугу відповідальності Курахово, ближче до населеного пункту Водяне. Нам там виділили як на той час абсолютно невелику ділянку. Це було три посадки, на кожну посадку окрема рота. І це, напевно, було до трьох кілометрів, не більше трьох, напевно. Десь так було смуга. Ну, доволі небагато, тому що на Харківщині ми тримали десятки кілометрів. Але так сталося, що ми були якраз на вістрі меча. Саме оце, як вже на сьогоднішній день, коли брали в, з флангів Вугледар, то з правої сторони це саме все йшло через наші позиції. Розпочинався цей наступ, бо якщо зараз вже можна це проаналізувати. І це було саме, напевно, саме важче за весь період війни, який проходив наш підрозділ. Я був на позиціях тільки три дні.
Ну, за цих три дні, що там я був, це починаючи від стрілкового бою, в мене так не було, але в хлопців безпосередній контакт на витягнуту руку. Тобто навіть хлопці там були, вони, вони їх закидали гранатами, скидами арта, і настільки був злагоджений механізм ворога, що вони заганяли скидами фпв, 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 що паралельно підходив ворог безпосередньо під бліндаж. То хлопці сховалися в лисячій норі, вже настільки глибокі, що це було так в сторону і ще в сторону. Наш один побратим мені розказував, що ствол вже був прямо наведений на нього. Якби не те, що заклинив автомат, він там би загинув. Але ворога заклинив автомат, він його ліквідував. Тобто від стрілецького бою до кабів.
Приходи, приходи, там каби. Там нравиться. Краща робота в світі.
Тому що ми от переходили між позиціями і чуємо, працює авіація, підлітає. А там біля нас шахти, бетонна дорога, їм потрібно було, а шахту треба ж знищити, ти ніяк не візьмеш, це ну, практично не, не, нереально. І все працювало, фосфор, міни, ліпістки, все, що тільки є в, на озброєнні Російської Федерації, напевно, все було на цьому напрямку. І потім мене відправили на навчання. Я на сьогоднішній день молодший лейтенант, офіцер групи бойового супроводу та відновлення. І мій підрозділ ще побув до серпня на Донецькому напрямку і вже зараз перебуває на відновленні, набирає м'язи, щоб далі продовжувати цю війну, цю боротьбу. Був стрілецький бій, але безпосередньо я не бачив його там очі в очі, так скажемо. Якщо це був Донецький напрямок, то там було, напевно, ну, метрів двісті, напевно. І так, вони стояли в одній посадці, ми в другій посадці. У них не було арти, то ми зразу переглядалися, що потрібно зупинити, цинкувати. Підпускати до себе ну, не можна було. З ер пе ге стріляв, я по посаді був гранатометником, і був стрілецький бій. Але безпосередньо я не бачу, так, щоб, знаєте, от безпосередньо на витягнуту руку. Відчуття, напевно, я не знаю, ну, виконання обов'язку – це моя задача, я солдат, я піхотинець, і потрібно знищувати ворога. Є таке, знаєте, психологічний бар'єр, коли ти вбиваєш людину. Абсолютно його немає. Абсолютно, тому що це не людина. Якщо я би вбив людину, я мушу сісти за вбивство по Кримінальному кодексу України в тюрму. Я не вбиваю людей, я знищую ворога. Це тільки за це честь і хвала. Нема, нема такого. Це не люди точно. Немає такого відчуття. Харківський напрямок. Ми стояли з двома моїми побратимами в, на спостережному пункті, і розпочався обстріл з міномета. Ну, не інтенсивний, так, кожних три-чотири хвилини. Кинули, добре, там, кинули. Ми вже досвідчені воїни, там сто метрів, там двісті метрів, триста метрів. І це для нас, ну, поки не попаде, ну, безпосередньо біля тебе за метр, це навіть не рахується. Це, це так, тобто це вже досвід. І ми собі такі сидимо розслаблені, там полетіло, там п'ять хвилин туди полетіло, вже чуємо вихід, рахуємо секунди, о, Орієнтовано, яка відстань до нас, передали по рації. Все, ми прилягли, ну, і ми в окопі зменшили силует. І, напевно, це так десь півгодини тривало, і затишшя, так хвилин десять. Не було нічого, і знову вихід. Знову ми почули вихід, чекаємо. При одному виході було три приходи. Чи так вони між собою синхронізувалися, не, не знаю до кінця. Три приходи було. І один приход був в двох метрах, щоб точно перед нашою позицією. Перед нашою позицією. І отак я, як його зараз я сиджу, на відстані тридцяти сантиметрів один мій побратим, така вешка у нас була викопана, і за, на відстані витягнутої руки, так два вони, інший побратим. Я ляг на землю, вони так само зменшили силуети, все-все. Бах, листя летить, земля, все засувається, все-все-все. І я підношу голову, ну, в мене все добре, абсолютно ні, ну, немає ніяких нічого. Ну, все добре, впало, добре. І мій побратим кричить «нога, нога», а мій побратим кричить «голова, голова». І я, ну, це секунди, це секунди, я вже бачу, вже до мене доходить доріжка з крові, уламок, потім я знайшов його, то він був такий, як завбільшки з великий палець, йому заходив в ногу, рана доволі велика. Я швидко, швидко до нього, затягую йому один турнікет на нозі, а це нога, ну, величезна втрата крові. Затягую один турнікет, він рветься, лопає, неякісний турнікет. Я потім другий турнікет йому затягую, другий вже хороший. Я швидко-швидко перемотую все. Потім це іншого побратима в бліндаж. Там теж хлопці були, вони йому вже надали першу медичну допомогу, йому обмотали голову, обмотали йому ребра, на нього кажу бронебойний, тому що в нього зайшов уламок, вломав ребро і відскочив від нього. Уламок, метал. Так, то він, я кажу, бронебойний. Я ж там ще жартував з нього, то в мене фотографія, він лежить, перемотаний весь, кров, все, я жартую, ти бронебойний, він там посміхається, йому показую, десь який ти в нас бойовичара. Я надав першу медичну, з нами медик був, якраз я вийшов на рацію, він підійшов, надав йому вже все там і знеболююче, перемотав, там все-все вже зробив, все ідеально, все. Паралельно вже виїхали хлопці з нашого, з медпункту. Щоб ви розуміли, щоб нормально їхати, потрібно їхати, напевно, ну, хвилин сорок. Вони приїхали за дванадцять хвилин. Я не знаю, як вони летіли. Це було максимально оперативно, це було максимально швидко. Вони тільки на під'їзді, яка ми під'їжджаємо, ми його на ноші, на еластичній виносимо. Все було моментально, і мені дуже туди сподобалося, що ми всі спрацювали дуже чітко, злагоджено. І я всім повторюю, всім розказую, що я тоді відчув присутність Бога в своєму житті, що я встав абсолютно без подряпини, без акубаротравми, без нічого, надав допомогу своїм двом побратимам, і вони поїхали, відправив, я собі продовжив нести свою службу. Тоді мені було, я кайфанув.
Зараз проводжу заняття з новоприбулими військовослужбовцями і пояснюю їм, що якщо маєте можливість, там, не знаю, запишіть коротеньке відео або запишіть в блокнот свої думки. От що ви думаєте, от що ви переживаєте. А це от в них дуже змінюється реальність, спосіб життя. Ти цивільний і тут ти військовослужбовець. А потім ще буде ти людина, яка пройшла бойові. Кажу, ви згадайте, через півроку, через бойових дій, ви будете абсолютно іншими людьми. У вас будуть абсолютно інші думки. Ви будете сприймати реальність абсолютно по-іншому. Дивитися на своїх друзів, знайомих, сім'ю і взагалі реальність в цьому світі. Через цю призму я можу дивитися там на себе, про що я мрію. І я навіть не знаю, що от до кінця що тут сказати. То про перемогу, яка це перемога буде? Тобто це просто про припинення бойових дій. Так. Про повну перемогу. Яка вона буде перемога? Я це так я всім розказую. Коли нам виплатять всі репарації, не знаю. Коли повернемо всіх полонених, треба ще знайти їх, ми не знаємо, де до кінця вони всі є. Коли ми всі знайдемо військовослужбовців, які загинули в кожній посадці в Україні і поховаємо їх з почестями, так. В кожного своя оця мрія, якось завершення цієї війни. Про щось інше мріяти, ну, я не знаю. Я мрію про щастя своєї дитини, своєї сім'ї. А так щось там до війни, там, купити якусь кращу машину, Sony PlayStation пограти, ну абсолютно, це дрібниця, яка там, от, так я би хотів. Але щоб я там поставив на, на ваги, це просто як забаганка вже скоріше. Мріємо про завершення чогось, війни, перемоги, а кожна на своя. Скажімо так, це один з е, якорів, який мене тримає. Тобто є військове життя, воно закінчиться, коли ми здобудемо перемогу, або я фізично зможу ще тут перебувати. Так я ніколи не відкидаю там якісь поранення чи іншу ситуацію. І я повернуся до вчительської діяльності. Скоріше всього, буду читати, викладати захист України в школі. З моїм досвідом, я думаю, що я вже зможу там доносити інформацію, доносити думку, для чого це було, для чого це є, і що ми маємо це все пам'ятати обов'язково. Ті діти, яких я класний керівник, то в них вже буде в двадцять п'ятому році буде випуск. Я собі думаю, що я, напевно, би хотів до них на випуск приїхати, напевно. І перший урок, я інколи приїжджаю до своєї школи, навідуюся. І після перемоги, напевно, напевно, просити пробачення, напевно.
Бо також потрібні є висновки певні. Пробачення за що? За те, що коли ти був студентом, можна було організувати якийсь молодіжний рух, якусь гурткову діяльність і більше націлено на патріотичну діяльність, більше націлено на щось проукраїнське. Коли ти був на роботі, вже більш свідоме життя, так само можна було брати якусь волонтерську діяльність, так само в війні з чотирнадцятого року. Пробачення за те, що не звертався, не писав, не кричав, що нам не потрібно російськомовні фільми, нам не потрібен російський Ютуб, нам не потрібна російська мова абсолютно ні, ні в медіа, ні в суспільстві, ні в школах, ні в адміністраціях. Е, ніколи я про це не задумувався. Я просив би, напевно, пробачити за те, що у мене е, більша половина в моєму плейлисті на Spotify була російська. Я слухав російську музику, зараз немає ні одни-, ні однієї російськомовної пісні чи навіть виконавця. Так само, чому я дивився серіали, фільми в дубляжі на російській мові. То так само, а, а чому я? Я давав приклад, я комусь радив фільми подивитися, можливо, я комусь навіть кидав посилання на ці російськомовні сайти і фільми. Ну, потрібно було величезне, певне, це я можу довго продовжувати, за що я просив пробачення, що я не зробив, що це теж було вкладом в початок війни. Чому до нас прийшли визволяти.